В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, набоженство перших п'яти субот місяця, як ми знаємо, це є основна його ціль – винагородити терплячому, проколеному тернями серце Матері Божої. І тих перших п'ять субот позначають тих п'ять основних зневаг Пречистої Діви Марії. І, властиво, сьогодні би хотів звернути увагу на дві такі зневаги. Блюзнірство проти її дівицтва і зневаги тих, які вкладають в серця дітей байдужість, погорду і ненависть до Матері Божої. Отже, якщо ми придивимося так, ну, поверхово, з, з першого погляду, може, здається, ну, може, то є десь перебільшено. Може, не так багато людей так дійсно зневажають Матір Божу. Наприклад, блюзнірство проти її дівицтва. Що це значить? Що люди заперечують або висміюють ту правду нашої віри, що Пречиста Діва Марія була завжди діва. Що за особливішою Божою ласкою, за особливішим Божим е, чудом Марія хотіла Богові посвятити своє дівицтво, і Бог своєю силою зробив так, що вона була завжди діва, присно діва, ми молимося, це є значить завжди діва. Це значить, що її дівицтво не було нарушене, вона лишилася дівою і перед Різдвом Божого Сина, бо зачала від Духа Святого, під час Різдва і після Різдва також залишалася дівою. Чи можемо сказати, добре, ну але ж не так багато людей сьогодні нема таких, як то, хто там зневаги, якісь проти Марії пише, якісь блюзнірства, якісь це. По-перше, ми цього не знаємо, що там є. А по-друге, є зневаги проти самої чесноти дівицтва, яку Марія уособлює, яка є тою одною з найбільших тих перлин в короні Матері Божої. Оця чеснота дівицтва, оце збереження свого серця, цілковите посвята себе Господу Богу. Відмова від, е, від земних задоволень, від земних розкошів. Оця сама чеснота сьогодні є, що розтоптана, є сьогодні погорджена, є сьогодні висміяна.
І так само ця друга зневага, зневага, які вкладають в серця дітей байдужість і погорду, і ненависть до Матері Божої. Знову ж таки, можливо, не так багато є тих людей, чи не так багато ми знаємо тих людей, які свідомо е, там висміюють, наприклад, Пречисту Діву Марію, чи там дітей, би там щось десь робили, якісь програми, чи в школах, чи ще десь, які би там насміхалися з Матері Божої. Можливо, такого прямого нема. Але знову ж таки, скільки є сьогодні тих небезпек для нашої молоді, де вони виховуються, власне, в погорді до отих чеснот Матері Божої, чистоти і дівицтва. В той непрямий спосіб, але отут, отут є велика небезпека. І отут, і то, властиво, одне з таких, таких небезпек, яку ми маємо в сьогоднішні часи, і хотів би на то звернути увагу, так як зараз настає той літній період спека, це є нескромність в одязі, особливо дівчат і жінок, ну, звичайно, тому що так, така людська природа. І через ту нескромність в одязі дуже багато людей тратять м- свій зв'язок з Господом Богом, ображають Господа Бога, приводять себе до гріха і до гріха інших. Але сьогодні це дуже тяжко донести. Направду дуже тяжко донести молодому поколінню. Бо навіть є такі, навіть є, що знаємо, що є люди, молодь, які ходять до нас до церкви, ходять на катехизу, все. Але буває таке, що я ніколи за тим не слідкую, але мені люди світські деколи показують. Я, наприклад, не є в соцмережах і так далі. Але мені деколи світські люди приходять і показують, дивіться, ота дівчина ходить до церкви, може там тримає фану, може там ще щось. А дивіться, які вона фотографії виставляє в себе в тих своїх соцмережах, фейсбуках, що там ще, інстаграмах і так далі. Подивіться, а може, а то, а може бути навіть і заміжня жінка. Або деколи прийдуть, молодь наша приходить брати шлюб, і священник не має де очі діти. Бо вдягнена так, в такий, в такий нескромний одяг, такий виріз, таке декольте глибоке і так далі. До Божого храму приходить і такі, і, і то, і то наші, наша молодь, наші, які тут нас виховуються. Чому? Тому що є дуже сильний вплив того світу. Дуже сильний. Дуже сильна та, особливо в інтернеті, всюди є така ем, Хто тобі має, хто може тобі вказувати, як ти маєш вдіватися, як ти маєш виглядати? Ти є незалежна, ти є, ти, ти, ти маєш, е, навіть є такі, що кажуть, ну, Бог, Бог мені дав таку красу мого тіла, чого я маю тим стидатися? Навіть до такого доходить. Навіть буває, що е, один такий випадок знаю, що священник звернув увагу такій особі, ну не прямо в очі, але так написав, оті, бо йому показали, що дивіться, і він написав отій в соцмережі, написав зауваження, каже, тобі не пасує, ти є християнська дівчина чи жінка і так далі, не пасує такі, такі відверті, наприклад, фотографії виставляти. І вона так собі жартома, ой, дякую, мені ваша дуже, думка дуже цінна і так далі. Не з покаянням, не видалити ту фотографію, не сказати, перепрошую, я, я зле зробила і так далі. Це є дуже, дуже велика сьогодні небезпека і дуже тяжко і батькам, я вірю, бо, скажімо, у нас тут зараз молоді не так багато, так, але є батьки, матері. І нам дуже, дуже особливо треба донести то до тої молоді. То, то є тяжко, я вірю. Я, то є, то є тяжко, тому що молодь така заохочена тим модою, так як роблять інші. І, і, і їм то, ну, тяжко їх переконати. Але ми, як християни, ми маємо шукати і ми маємо доносити так. Наше життя має базуватися на нашій вірі. Чого нас вчить наша віра? Для чого взагалі ми живемо? Ми живемо, щоб прославити Господа Бога всім своїм єством, всім, всією своєю поведінкою, виглядом, тілом, душею, всім. Ми не живемо для того, щоб тут, на землі, е- досягнути якоїсь слави, щоб тут на землі нами хтось захоплювався, нами хтось гордився, нами е- і так далі. Ні. Ми живемо тут для того, щоб прославити Господа Бога, так як пречиста Діва Марія. І Бог дав, е, ми мусимо дивитися також на наше тіло з християнської точки зору. З християнської точки зору наше тіло сотворив Господь Бог. І ми маємо то, то, то тіло шанувати так, як Господь Бог, і використовувати так, як Господь Бог його сотворив, і для чого його сотворив. Наприклад, то особливості жіночого тіла є в тому, що вона є призначена бути матір'ю. І тому Бог то дав такі певні особливості, певні інші кшталти, форми тому тілові, бо вони, вона призначена для того, щоб народжувати дитину, щоб потім ту дитину вигодовувати. То є для того.
І для виховання доброго дитини в сім'ї, в родині повинна бути родина міцна, повинен бути вплив батька і матері. Тому Господь Бог, наприклад, установив таїнство шлюбу, і тільки в шлюбі є, що тільки родина, яку поблагословив Бог, є покликана для виховання дітей. І тільки та родина може користуватися отими, е, тим своїм тілом для народження дітей. І завдяки тому, що Бог знає, що Бог знає, як є, як є тяжко виховати дитину, як є тяжко, як скільки то, як скільки то батьків коштує зусилля, праці, нервів, терпіння, то Бог дає людині заохочення, батькам, та, чоловікові і жінці, дає заохочення в той момент зачаття, дає ту радість, таке задоволення навіть тілесне, але це є нагорода за те, що ми приймаємо, приймаємо дар нового життя від Бога. Оце треба правильно розуміти, так? І тому то, що є для народження дітей, то, що є для, для служіння Богові, бо так Бог, ми виконуємо тоді Божу волю, коли ми народжуємо дітей, так? То, що є, е, може бути відкрите тільки для, наприклад, жінка може відкрити своє тіло тільки для одного чоловіка, для того, з яким Бог поблагословив її жити, для того, який бере на себе відповідальність за неї, за її дітей, за її всю родину, за все її життя. То не може бути відкритим для інших. Не може бути відкритим для інших. Бо тоді жінка, яка, яка відкривається для всіх, вона, вона тоді їй тяжко зберігати навіть оту, е, оту єдність подружню, то тільки, тільки, тільки себе дарувати своєму чоловікові. Це є, це мусимо е, також пояснювати, що Ісус Христос, наприклад, казав, то є слова Ісуса Христа, то не є слова мої священника, то є слова Ісуса Христа. Він казав до е, своїх учнів, коли він мав нагірну проповідь, він каже, Мойсея закону було написано е, не чужолож. А я вам кажу, хто подивиться на жінку з пожаданням, той вже згрішив з нею в своєму серці. Хто подивиться на жінку з пожаданням, то слова Ісуса Христа. Тобто чоловік може зробити тяжкий гріх своїм зором, бо через те, що він буде, що через свій зір він збудить пристрасті, пожадання до, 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 до чужої жінки, яка не є його дружиною, то він вже може мати тяжкий гріх перед Богом, бо йому Бог призначив бути чоловіком однієї жінки, батьком її дітей і так далі, і тим самим він не має права е, пожадати, прагнути е, якоїсь іншої жінки.
І тепер, коли християнська жінка, чи просто жінка йде, і вона йде за тою модою, йде, відкриває своє тіло, чи частково, чи, чи більше, чи менше, то вона спонукає того, щоб чоловіки оглядали її тіло. Отже, йде проти тих слів Ісуса Христа, Він каже, що хто подивиться на жінку з пожаданням, вже згрішив з нею в своєму серці. Отже, вона спонукає інших до гріха тим самим. Бо чоловіки мають слабкість до того. Бо чоловіки через очі часто грішать і, і часто запалюються, запалюються їхні пристрасті. І тим самим спонукаємо інших до гріха, а з іншого боку мента... міняється ментальність самої дівчини, самої жінки. Бо коли вона е, відкриває то своє тіло, то вона, е, вона показує, що, що це для неї головне, що я оцим е, приваблюю до себе. А це з іншого боку показує, що мій внутрішній світ є пустий, що я більше е, чоловікові не можу, чи якимось чоловікам, чи іншим не можу е, запропонувати, е, не можу показати якихось чеснот своїх внутрішніх, свого характеру, свого, свого милосердя, свого, е, своєї готовності допомогти, ніжності жіночої, терплячості. Ні, я хочу, щоб мені цінували отільки, отільки моє тіло. Так, так воно є, так воно виходить. Дійсно, не є то, не, не так прямо завжди того бажається, скоріше то йдеться за модою. Скоріше то йдуть, молодь йде за модою, всі так роблять, але треба шукати, шукати тих слів, тих ключиків до серця тої молоді, до серця своїх дітей, своїх дочок, онучок. І, звичайно, що найперше, то мусите мами показати приклад самі і мусите пильнувати, пильнувати і говорити зі своїми дітьми, своїми дочками, переконувати їх, казати тобі, я тобі зла не бажаю. Навпаки, навпаки, як ти збережеш своє дівицтво, чистоту, свою скромність, Бог тебе поблагословить. Марія тебе за то поблагословить. Я особисто сам знаю, що було, наприклад, там, згадую свою юність, так, і різні там, по-різному молодь також поводилася. І дуже чітко я потім побачив, що дуже чітко, що ті дівчата, які були скромні, які витримали в тому, в тій, в тому скромності, не знаю, може в чистоті, певно, що витримали, надіюся, так, до шлюбу, то Бог поблагословив тих, що я знаю, наприклад, кількох таких там моїх ровесників, так, я бачу, що їх поблагословив, вони мають добру родину, вони мають там двоє, троє, четверо дітей, вони, в них в родині є спільне бачення то виховання тих дітей. І Бог, Бог поблагословив то. Бог поблагословив то оту скромність, яку вони за свої юності дівицтва Богові зберегли, зберегли ту подібність до Матері Божої в тому, Бог то поблагословив. А навпаки, такі дівчата, які були популярні, які такі завжди всім подобалися, не завжди там за свою тою скромністю слідкували і так далі, то часто і мають потім і в сім'ї проблеми. Бо, бо навіть могло бути, не знаю, не, не знаю там в кого як, але могло бути, що людина, ну, втрачає свою, своє то дівицтво так до шлюбу, і потім, а потім в сім'ї є тяжко, бо потім порівнює свого чоловіка з іншим, і так, і всякі спокуси лізуть, і так далі. Але коли то дівицтво було збережене, то Бог навіть тими природніми способами захороняє, захороняє е, тих, е, ту, ту молоду особу, захороняє її серце і дає їй радість, радість в серці. Та радість того, що я дотримався Божого закону, що я, чи дотрималася, що я, я наслідувала Матір Божу в її скромності, в її чистоті, то та радість, яку Бог за то дає, вона перевищує більше ту радість, ніж то грішне задоволення, які мають ті, які втрачають, втрачають той привілей, той дар. І тому, дорогі матері, переважно так, дорога молода, яка тут є, дорогі матері, старайтеся це донести до своїх дітей. Моліться завжди. Найперше мусимо молитися за добре виховання дітей, за збереження їхньої чистоти, їхнього дівицтва, бо то дуже тяжко є. Бо та молодь сьогодні дуже атакована зі всіх сторін, зі всіх сторін, і модою, і інтернетом, і всім на, всім на світі. Тому мусимо найперше мусимо молитися, просити Матері Божої Марії, захисти мою дочку, мою дитину, мою внучку, дай їй добре виховати. По-друге, мусимо також звертати увагу, зрештою, чи не батьки дають гроші на одяг дітям? Батьки дають. То що ви не пильнуєте, що ваша дитина купує? Треба їх переконати. Ні, ти маєш... Можна виглядати скромно і елегантно. Ніхто ж не каже, що ти мусиш там якусь моду з дев'ятнадцятого століття там дотримуватися, чи вісімнадцятого, чи ще щось. Ні. Але можна сьогодні скромно і елегантно, і не кажи, що то спека, що то ще щось. Ні. Будь можна одягнути якийсь світлий, світлий, але вільний одяг, який би не був облягаючим, який би не був прозорим, який би спідничка не була би коротка, аби покривала коліна, але і вільна, і не обтягуюча. Так, можна то зробити. І він буде гарний, можна знайти гарний. Так, треба, то, треба постаратися, але можна то. То можна зробити. І Марія за то поблагословить.
Ото маємо донести. Ото мусите підбадьорити своїх, своїх тих дітей, внуків, внучок і так далі. Підбадьорити їх, що не бійся, не бійся, щоб не бути не такою. Не бійся, що хтось з тебе там посміється, пожартує. Нічого, один раз посміється, чи другий, чи третій. А потім буде тебе поважати. Буде тебе поважати, бо ти є людина, яка має позицію, яка робить в то, в що вона вірить, і, е, і показує, що вона то своїми вчинками, своєю поведінкою то відстоює. Так. І то спочатку можуть бути насмішки, можуть бути. Я не, я не... Але потім навпаки. Та, ті люди, які усвідомлять, вони навпаки будуть поважати то. І тому той сьогоднішній день, ту першу суботу місяця, той початок літа, молімося за своїх дітей, своїх дочок, внучок і стараємося до них то донести. І своїм прикладом, і своїм терпеливістю. То треба з терпеливістю говорити, бо то зараз сьогодні все дуже бунтується, так? З терпеливістю, з любов'ю. Казати: дитино, я тобі зла не бажаю, я тобі хочу помогти, я тобі хочу, щоб ти була сильною. Я хочу, щоб ти наслідувала Матір Божу, і щоб Марія тобою була задоволена і тішилася тобою, і вона тебе поблагословить. Того тобі бажаю. Того тобі бажаю. Бажаю, щоб ти вміла не, не мавпувати інших, а вміла бути собою, Божою дитиною. Того тобі бажаю. Берімо добром, бо молодь бунтується, вона бунтується завжди, вона каже, ви там старі, не знаєте, вас там з минулого століття і так далі. Берімо добром і молімося, віддаваймо їх опіку Матері Божої. Нехай дійсно наша молодь береже то дівицтво, бо той народ буде благословенний. Якщо наша молодь, якщо наші, бо якщо розбестити жінку, дівчину, то тоді той нарід весь пропаде. Бо жінка – це є мати, це є берегиня, це є серце родини. І тому віддаваємо сьогодні особливішу опіку нашу молодь, добре виховання, збереження дівицтва, збереження тої скромності в поведінці, в одязі для наших дітей, наших дочок і онучок. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!